Якщо ви шукаєте місце, де ваша дитина буде розвиватись як митець, математик, дипломат і трішки Джеймс Бонд, то вам до дитячого садочка Dino, ЖК «Львівський маєток», що у Софіївській Борщагівці. Ходім, покажу.
Good to see you.
Тут зосереджуються на всіх можливих і неможливих навичках вашого малюка. Малювання, ліплення, аплікації – це все для розігріву. Далі математика, читання, письмова творчість у форматі гри, щоб школа вже не здавалася страшною. А ще вчать, як не просто вижити в соціумі, а як бути маленьким королем чи королевою спілкування. Вчать взаємодіяти, вирішувати конфлікти і, найважливіше, ніхто не залишиться без обіймів після великої перемоги у грі. Команда педагогів – амбіційні профі, психолог, логопед, хореограф, музичний вчитель та навіть вчитель англійської. І що важливо, до 10 дітей в групі. Кожному вистачить уваги. Що з важливого? У Dino є своє укриття. Діти завжди в безпеці. Садочок забезпечений генератором, тому вашим діткам завжди буде комфортно і тепло взимку. Кухня є. Професійні кухарі готують щодня свіже і враховують будь-які особливості вашої дитини. Не вірите? Загляньте у відгуки від батьків на їхній інстаграм-сторінці або приходьте на безкоштовний пробний день і переконайтесь самі. Хто ж знав, що дитсадок може бути настільки крутим?
Dear springtime, it's good to see you again.